Ветеран Збройних сил України, спецназівець на позивний «Єнот» оглядає свої житлові квадратні метри, отримані безоплатно у межах програми «Банк землі», яка функціонує на Закарпатті уже другий рік поспіль. Попри військову стриманість, чоловік не приховує радості.
Я мінімаліст, я би взагалі тут спав, це вже дружина буде вирішувати, <laughs> хай вона обстановкою займається. Для мене це більш ніж чудово. Важко коментувати. Дуже чудового рівня квартира, тобто про таку і не міг, в принципі, мріяти там на службі чи після неї.
Єнот пішов добровольцем на другий день після повномасштабного вторгнення. Свій військовий шлях пройшов на Донецькому та Луганському напрямках. Під Бахмутом був поранений, унаслідок чого отримав інвалідність. Нині звільнений із лав ЗСУ за станом здоров'я. У цивільному житті пліч-опліч із побратимами допомагає своєму підрозділу, а також сприяє ветеранам у соціалізації. За його словами, нині важливо підтримувати військових та їх родини. І безоплатне житло – це одна із форм шани. Раніше Єнот мешкав із батьками. Згодом, одружившись, проживали в орендованій квартирі. Нині подружжя має маленьку дитину, тож власні квадратні метри дуже на часі.
Не очікував, але дуже вдячний за таку можливість. Особливо вдячний за те, що вона є системною, адже бачив, що багато вже побратимів з інших підрозділів, комусь потрібно покращити побутові умови, комусь через стан здоров'я необхідне більш доступне житло. І дуже приємно, що в Ужгороді є така ініціатива безпосередньо від Віктора Федоровича Микити, від місцевої влади, від місцевих підприємців, що ветерани відчувають себе, ветерани, діючі військовослужбові, їхні родини відчувають, що вони не є покинутими, що хтось про них дбає, що хтось може їм допомогти, що хтось цікавиться взагалі, як їхній стан, які їхні ситуації і так далі. Тому це дуже приємно.
Двокімнатна квартира на першому поверсі нового ЖК, який ще в процесі будівництва. Помешкання повністю готове для проживання. Зроблено сучасний ремонт, проведено комунікації, є всі меблі і побутова техніка. За словами забудовника, вони взяли собі за правило здавати для військових не голі стіни, а цілком завершену під ключ оселю.
У квартирі все є для того, щоб молода сім'я прийшла, жила, починаючи там від холодильника, мікроволнова піч, одно друге. Я думаю, цього вже достатньо. І мені приємно то, що люди зайшли і їм сподобалося, і вони готові вже просто проживати тут. Квартира 70 квадратів, двохкімнатна, це для молодої сім'ї з дитинкою. Достатньо комфортно. Сьогодні всі забудовники, які будуть цю акцію робити, вони мають розуміти, що Обов'язково треба робити ремонти, тому що подарувати квартиру і після того, а не секрет, що ремонт не дешевий із цим усім, і ну, важко людям потім це все доробляти.
Голова обласної адміністрації Віктор Микита своєю чергою звертається до забудовників, які також беруть участь у програмі «Банк землі», із проханням виділяти для військових повністю облаштовані квартири, придатні для життя. Утім, тішаться навіть голим стінам, бо ж потім звертаються до підприємців, які так само допомагають із закупівлею меблів, побутової техніки та інших речей домашнього вжитку. Загалом із розвитком будівництва житлових комплексів на Закарпатті планують виділяти квартири для військових та їх родин на постійній основі.
Діють декілька програм підтримки ветеранів, і це в рамках Банку землі передаються квартири, там передалось 6 квартир. Крім цього, ми працюємо з забудовниками міста Ужгороду, і тут це вже друга, третя квартира, яка передана військовослужбовцю-ветерану. Сьогодні ми передали військовослужбовцю Сил спеціальних операцій, спецназівцю, який виконував завдання на лінії ведення бойових дій, якого ми неодноразово також відвідували, підтримували той підрозділ, де він служив. І сьогодні ми раді тим, що ми можемо підтримати його і вдома, і він має сім'ю, дитину, дружину. Сьогодні він отримав двохкімнатну квартиру, практично з усіма меблями, з побутовою технікою, і можна вже проживати з сьогоднішнього дня, якщо захоче.
У межах програми «Банк землі» до кінця 2030 року планують безоплатно передати 500 квартир для військових. Окремо звертаються до інших забудовників, аби ті, зводячи ЖК, також безкоштовно виділяли житло для ветеранів та їх сімей. Найактивніше співпрацюють в Ужгороді та Мукачеві. Окрім того, нагадують про програму безвідсоткового кредитування для купівлі житла військовими. Загалом на території області працює з десяток проєктів підтримки захисників. У подальшому шукатимуть інші інструменти для допомоги українським воїнам та їх родинам.